Популярні кальянні мікси, готові рішення зі смаком. Сьогодні багато брендів пропонують готові кальянні мікси, у яких поєднання смаків уже підібране виробником. Такі рішення орієнтовані на стабільність. Кожна сесія дає передбачуваний результат без ризику переборщити з міцністю або забити смак одним компонентом. Це зручно для тих, хто цінує комфорт і повторювану якість. Найпопулярнішою класикою залишаються фруктово-м'ятні мікси: яблуко з м'ятою, кавун з м'ятою, цитрусові з холодком. Вони легкі, освіжаючі і добре підходять для щоденної сесії або навіть в компанії. Не менш затребувані й десертні поєднання: вершки з ваніллю, карамель з горіхом або печивом. Такі мікси дають густий солодкий дим і створюють затишний настрій на вечір відпочинку. Головна перевага готових міксів – це економія часу. Не потрібно підбирати пропорції чи експериментувати. Достатньо відкрити упаковку і заправити чашу. Саме тому вони особливо зручні для новачків.